Ой-ой. Доброго ранку ми бажаємо всім тим, хто щойно приєднався до нашої програми. Ми вже з Тудором вмостилися на зручних диванах, а Тудор вже навіть розглядає якусь друковану продукцію.
Угу. Якусь друковану продукцію, яку передали мені наші гості. А це Мирослав Гончарук-Хомин. Доброго ранку.
Та Нюта Окушко Юкін.
Окружко Юкиш.
І так недобре ми сказали.
Так.
Нічого, вибачайте, інколи буває.
Нюта Окружко Юкіш.
Так, дякую.
І перший стоматологічний творчий тандем. Так у мене записано Feel it.
Feel it. Так, це ми.
Так, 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 так.
Він повністю стоматологічний.
Доброго ранку.
Ви...
Так.
Повністю на всі триста тисяч відсотків.
Ви навчаєтесь чи ви завершили?
Ми з практикуючі стоматологи.
Ми вже лікарі, слава Богу.
Ви вже лікарі, а працюєте в одній стоматології?
В Вінниці і в Ужгороді.
В інших містах.
В Вінниці і в Ужгороді? А як тоді ви змогли створити цей дует, якщо проживаєте в різних містах?
Зустрілись ми взагалі в Словаччині, то нас доля поєднала. І, е, мабуть, так би ми ніколи не зустрілись.
На операції якісь?
Е, ні, ми практикували там стажування
На стажуванні були, та, на стажуванні були.
Ага.
стоматологічному. І так зустрілися і зрозуміли, що треба робити музику.
І коли робили зуби одній людині, то в цей момент хтось з вас заспівав, а
Музика.
Так.
потім підхопив, а потім з'явилася
Да, да,
І вже
гітара, а потім...
да.
переключилися, і зуби
Пацієнт почав
А,
вже так
танцювати.
а потім пацієнт.
пацієнта.
Да, і ми вирішили, що це знак. Отличний знак.
І поскрипувати зубами в такт. Ну, це вже я так
Да, і вже так п'ять років.
І вже п'ять років вам,
дофантазовую.
Так.
п'ять років вашому тандему.
Так.
І це завжди між двома містами, так, у вас відбувається.
Так. Це наша фішечка.
І ви виступаєте так само...
В Львові, в Ужгороді, в Вінниці, в Києві. Так, ми собі шукаємо пригоди.
Угу.
Який же напрямок вашої музики і про що ваші пісні?
Стоматологічний?
Не думаю.
Ні, у нас насправді тільки одна пісня на стомат-тематику.
Та ні.
А, ми, от, врешті, сиділи вчора з Нютою і думали, а ну, про що ми співаємо взагалі, який це стиль, там, якийсь ар енд бі fusion.
Так.
А це просто такі пісні про любов. Вони от різностильові, вони дуже, м, типу, чистого шансону, якогось року, якогось гранжу, але воно все про любов.
Угу.
І от така одна.
Серед інструментів лише гітара і ваші вокальні дані, так?
Так, інколи ще фортепіано вступає, інколи наш, нам ще допомагають наші друзі на гітарі та на барабанах. І е, часом ми створюємо тут такий трошки розширений Feel it і
Угу.
Угу.
називаємо це Feel it Band, коли у нас долучаються друзі трошки так. А так взагалі-то так.
Ну, я бачу, що у вас планується концерт двадцять четвертого травня.
Так, сьогодні.
Сьогодні.
Добрий ранок!
Це сьогодні Валерія Ілько.
А сьогодні на календарі двадцять четверте травня, середа.
Так.
дві тисячі сімнадцятий рік.
двадцять, а двадцять четвертого серпня, пам'ятаєш?
У!
Що буде?
Ми дізнаємось, Укрзалізниця змінила назву Мукачева на Мукачево чи ні?
Так, ми дізнаємося, виграв Тудор е, чи, чи, чи не виграв.
Так.
Ну що ж, е, сьогодні буде в галереї Ілько ваш е, камерний концерт, ну, тому що для камерних заходів якраз ця галерея і підходить.
Так.
А в основному до, до вас вже, ну, звичайно ж, є якісь поціновувачі місцеві і люди, які вас е, не лише знають особисто, а які знають вашу музику.
Трошки є.
Трошки є, тому що, в принципі, ми тут починали. Це місто, де ми народилися як творчий тандем, дует. Ми виступали певний час на різних е, стоматологічних там вечорах, міст, стоматфакультету і тому подібне.
Угу.
Давали декілька концертів до того вже. Тобто вже є якісь люди, які приходять конкретно от на нас. І надіємося, що сьогодні галерея Ілько буде саме ними і заповнена.
Угу. Скільки у вас концертна програма складається із близько години?
Близько години. Близько години, та це майже сімнадцять пісень. Просто ми не граємо пісні звичайного формату, коли ти маєш куплет, приспів, куплет, приспів, програш, знов приспів.
Угу.
Ми граємо більш таку ліричну, ніби романсову музику, але але вона сучасна, сучасна лірика, сучасна музика, сучасні переходи, брейкдауни.
Угу.
І чисто пісні не дуже довгі, але дуже контент вмістимі, отак.
Угу. А у вас е, є випущений альбом?
Немає. Ви, до речі, нас питали то саме три роки назад, коли ми були в цій студії, і у нас також не було
Нема ще. Теж не було
Ми його
альбому.
альбому.
писали, писали,
Та, і ми писали, і не написали.
Писали, писали, так у вас вже є сімнадцять пісень.
продовжуємо писати.
Так.
Так, ну це знак.
Це вони всі ваші пісні.
Надо. Так.
Так, так.
Нема у вас каверів, ви не виконуєте.
Виконуємо один кавер всього за всю нашу діяльність маленьку.
Так, ну це так чисто для себе, і то ми зробили
На кого?
На Сергія Жадана і собаки.
Жадан, <laughs> собаки.
Угу.
І ми зробили його чисто із-за того, що Марик каже, ну давай, ну давай, ну такі вони класні пацани. Я кажу, ну Марик, ну ми ж не співаємо кавери. Він каже, ну вони ж, ну вони особливі, давай. І ми тоді заспівали, виклали в мережу, написали Сергію, чи він не проти, що ми таке втнули. Він написав навіть свої коментарі, перепостив собі в групу. Ну, це було дуже приємно для нас, тому що це такий маленький експериментик, який вийшов у, у прикольну, в принципі, таку нашу якусь кавер-версію.
Угу.
Вона зовсім не така, як їхня музика,
Не схожа та, на, на, на
Угу.
абсолютно не схожа.
їхню.
Вона поінакшена, але вона з класною енергетикою, з їхнім текстом, ну, нам теж сподобалося.
Угу. Ну, якщо у нас вже я бачу, що вішак в студії є. Не вішак, а рушниця на вішаку.
Ага, ти хоч ти вже про гітару.
<laughs>
Так, вона має вистрелити обов'язково. Це золоте правило режисури, не знаю чого.
Ага. Ні, мо- якщо вони не бажають, звичайно, зіграти, то ми можемо.
Ні, саме цікаве,
То ми можемо самі
Ми можемо самі
що ми...
зіграти.
зіграти, так.
О, а непогана ідея, так?
Да. Тоня, давай, у нас теж буде тандем.
Ну, я можу побринчати, не думаю, що вам це сподобається, і це точно не буде якась гарна лаконічна пісня, тому краще хай це зроблять ті, хто, в кого це дійсно гарно вдається.
Так, з превеликим задоволенням, якщо чесно.
Насправді, маємо заграти пісеньку, яку ми вчора просто дуже якось довго думали, там вдивлялися в своїх сімнадцять, у нас їх більше, але просто вибрали сімнадцять найкращих. Дивились, дивились, дивились на п'ятдесят п'ять альбомів.
Бо ще більше, у вас на п'ять альбомів вже є пісень.
І ми дивились, дивились, і Марик каже, ну що ми будемо співати, що ми будемо співати? Я кажу, Марик, ну я не знаю, ну щось треба. І тут ми вирішили, що треба написати нову.
Нову пісню, так.
І ми вночі, там, о другій ночі <laughs>
Сьогодні.
Ну, у нас така
написали, так, так,
Сьогодні.
традиція, та, ми от перед якимось виступами, ми коли збираємося, і коли ти в потоці репетиції Граєш свої попередні пісні, в тебе з'являються якісь нові ідеї, і народжується нова пісня.
так.
І її записати, не записати — це гріх. Тобто треба її ловити цей момент.
І вже і текст, я бачу, з'явився відразу
Так, і тексти.
Так, але ми його не знаємо, я його буду трошки начитувати, вибачайте, але...
ж. Угу.
Наш є такий цікавий бекграунд, тому що тексти ми пишемо на вірші, які ми пишемо до цього. Тобто ми ніби адаптуємо потім наші вірші під музику.
Угу. Ну, Мерик у нас письменник, він нам пише прекрасні
Угу.
Письменник.
поетичні...
Я стоматолог, який пише.
Так, він видає прекрасні поетичні збірки, ви могли їх чути, весь світ мав їх читати, особливо не пропустіть. Я також пишу, і тому виходить так, що якщо в нас є якийсь там ліричний вірш на якусь дуже там сильно потужну тему з класною енергетикою, вона має стати піснею. Ну, це обов'язково. Часом Марик, звичайно, пише такими ритмами та римами, що їх, в принципі, в музику не впхати, але ми вмудряємося це все впихнути, бо Марик, ну, дійсно ексклюзивна людина, тому, ну, ви нас звиняєте, якщо так, але <clears throat> трошечки таку замальовку.
Угу.
І не питай, чому на дні ще більше дна, не починається, не скінчиться глибоко, і ніби залишається півкроку, в якому сотні більше, ніж слова, в якому сотні більше, ніж розлук, і серце зупиняється щомиті, щоб я твоїх торкалась теплих рук, і щоб з тобою просто говорити. Якби ти знав, лише насправді знав, що по тобі ще важче, ніж без тебе, і що дощі то половина неба, позбавлена річок і переправ. Якби ти знав, лише насправді знав, що по тобі ще важче, ніж без тебе, і що дощі то половина неба, позбавлена річок і переправ. Залишся просто спогадом мені, і щоб потому вже не відбулося, щоб ти торкався знов мого волосся, і знов з'являвся ти в моєму сні. Було б забудь, коли воно твоє, а так до серця злякано лягає маленький страх, якщо тебе немає, і пекучий біль, що ти насправді є. Якби ти знав, якби насправді знав, що по тобі ще важче, ніж без тебе, і що дощі то половина неба, позбавлені річок і переправ. Якби ти знав, якби насправді знав, що по тобі ще важче, ніж без тебе, і що дощі то половина неба, позбавлені річок і переправ. Якби ти знав, якби ти знав, якби ти знав, якби насправді знав, мене ти знав, Якби ти знав, якби ти знав, якби ти знав, мене насправді знав.
Вражаюче, як на пісню, яка народилася тільки цієї ночі, надзвичайно таке досконале виконання. Ви
Вже Нюта під кінець вивчила текст.
забир...
Так, так,
забирайте мурахи, це ваші,
Спасибі.
так, спасибі.
ви нам, ви, так, мурахи, вони побігли в мене по шкірі.
Вирахи поповзли.
Дійсно, таке
Ви автор
Ми
трапляється, коли...
е, тексту, тексту, тексту.
Ми автор.
Ви, а, ви разом писали.
От знаєш, що можна сказати про цей тандем?
Так.
От так кажуть, не хочу, звичайно, порівнювати, але так кажуть про сімейні пари, що вони настільки ось поєднані між собою, що коли дивишся на них, здається, що наче це якісь близнюки, які народилися просто в різних кінцях планети, а пізніше зустрілися. Так само можна,
В Вінниці і в Ужгороді.
Спасибі,
Так,
можна сказати про ваш
спасибі,
спасибі.
тандем. Ви настільки проникаєте один в одного, настільки відчуваєте, що дійсно композиція народилась тільки сьогодні вночі, але виконання таке, ніби ви вже виконували її багато-багато-багато разів, все так дуже відчуто і все дуже
спасибі.
Дуже вдячні за
щиро.
Спасибі, спасибі.
емоції.
Дякуємо вам, обов'язково прийдемо і запрошуємо
Приходьте до нас на концерт.
Сьогодні, до речі, ця пісня буде лунати?
всіх наших глядачів.
Так.
Так, так, так.
А насправді як народжуються ці пісні? Хто більше пише тексту, хто більше вносить музичне наповнення? Як взагалі воно, це таїнство народження?
Хто кого штовхає о другій ночі і каже, давай,
Так, хто кого будить?
У нас синхронний поштовхун.
сідай писати.
Так, насправді алгоритм дуже, <clears throat> дуже, дуже різний для, для, для різних пісень, тому що якийсь перший, мабуть, перший наш період розвитку ми брали пісні з моїх збірок і намагалися їх адаптувати до якоїсь музики, бо все-таки в Нюти в неї дуже великий музичний талант, тобто талант написання музики, вона грає на фортепіано, а я більше, я от, я от письменник більше, я поет, я пишу вірші, я видаю книжки, от мені це більш було близько.
Угу.
Але з часом вона повпливала на мене, повпливала на неї. І зараз, коли я пишу певний вірш, то я думаю, як би він звучав в її виконанні, а вона, коли пише певну піаніно заголовку, вона думає, чи можна було б якісь мої слова покласти от саме на цю музику.
Угу.
Через те ми так, от такий симбіоз, коменсалізм такий з обоюдною вигодою, виходить, для творчості.
Не було у вас ідеї від, е, перейти від акустики до звучання повномасштабного?
Та, ну врешті ми от два роки назад мали такий маленький вечір, називався «Поліетиленові імена», в такому дуже хорошому закладі в Ужгороді. І ми грали, повноформатна була група, тобто було три гітаристи, був барабанщик, був бас. Е- і нам вдалося. Тобто ми ніколи не думали, що Feel it може звучати з акустичного такого камерного ніби дуету в повномасштабну групу, і воно йде, воно, воно, воно качає людей, люди приходять, музика стає більш повною, більш повноформатною.
Угу.
Але м, десь всередині глибині мені особисто такий формат е, цікавий раз в рік робити.
Угу.
А от, от таку музику я можу грати все життя.
Зачепили ви струни не тільки нашого серця, до нас вже телефонують наші глядачі, які, напевно, теж хочуть вам щось приємне сказати. Доброго ранку!
Дійсно, виконання дуже, дуже пристойне, але я би хотів звернути увагу, власне, на автора цих творінь, да, або пісень, щоб він більше звертав увагу саме на смислове ви- значення е, кожної пісні, тому що, ну, звичайно, е, кохання — це дуже важливо, власне, але щоб е, навчити молодих людей, щоб це не було просто бездумне кохання, знаєте, фанатичне, що е, м- не, не можуть один без одного, і е, буває, що навіть, вибачте, закінчують життя на самогубством, тому що немає от, власне, того смислового правильного забезпечення. А саме, щоб е, ви звернули увагу і писали, чи є у вас, можливо, в репертуарі, щоб е, люди не були байдужими до тих, хто їх оточує, щоб допомагали е, тим, хто потребує е, на лікування, а не тільки, власне, романтичне якесь е, смислове забезпечення. Прошу.
Дякуємо за ваш коментар. Ось, е, ось така думка визріла в нашого глядача. А дійсно, є пісні не про кохання, а з якимось абсолютно, можливо, патріотичним якимось змістом, можливо, ну, я не знаю, якимись особистими переживаннями, які не пов'язані з коханням.
Я, якщо ви дозволите, відповім на це запитання словами Сергія Жадана. Любов варта всього, варта болю твого, варта печалі і муки, навіть найгірших розлук. Пісні про кохання – це не пісні про я люблю Марічку, а Марічка любить Петра, і в нас такий, вибачте, невдалий трикутник любовний получився.
І у нас Рошен.
Та.
Ой.
<laughs> Просто, от якщо я дякую за коментар, врешті мені просто як автору цих пісень, мені приємно чути такі фідбеки від людей, але якщо вслухатися в ці слова цієї пісні, е, що по тобі ще важче, ніж без тебе, і не кажи мені, чому на дні ще більше дна.
Тан-тан-тан, тан-тан.
Е, коли до серця злякано лягає пекучий біль, коли тебе немає, і теплий страх, що ти насправді є. Та тут не, не про якесь звичайне буденне кохання, тут про проблему взаємодії людей, про проблеми взаєморозуміння, не про інтимність якоїсь такої щиросердної любовної лірики, тематики, якою переповнена наша література.
Угу. Так.
Тут, я думаю, на мою думку, це моя суб'єктивна як, як, як автора. Ну, а поміж тим, от у нас є також, вже якщо говорити про тематику пісень, от Ніта написала дуже гарну пісню «Залишайся тут». Це пісня про, від, про події, які відбуваються на, на Сході. Там є такі слова «Залишайся тут, стережи душі своїх полків».
Угу.
Тобто пісні про кохання – це не пісні про банальне інтимне кохання. Це пісні про різнобічність особистості, яка намагається зробити все добре в цьому світі і цим самим якось допомогти і собі, і людині, яку вона кохає, і оточенням, і тому подібне. Тобто, дякуємо за коментарі, та, мабуть, чи то доповнить.
Угу.
Ну, е, особисто для мене саме цікаве в, е, так- в такій творчості те, що м, е, я дуже часто читаю різні там кор- к- коментарі та там пишуть мені там в особисте повідомлення е, різні люди абсолютно, та чоловіки та жінки різного віку, а, пишуть, що кожен знайшов в наших піснях щось для себе.
Що пишуть?
Ну, немає жодного, знаєте, такого е, відгуку, ніби кльово, про любов, спасибі. Е, насправді стільки цікавих якихось тем піднімається в піснях і в творчості, що мені здається, тут взагалі більше навіть Не про ту любов, яку ми звикли називати любов'ю. Це щось більше, це щось спорідненіше і часом навіть те, чого не може бути.
Угу.
Ну, для нас особливо це якось дуже споріднено, дуже якось пропущено через фільтр свого якогось внутрішнього світу. І тому, в принципі, якщо е, люди мають різні думки, це означає, що музика чіпляє багатьох. І це теж дуже добре.
Угу.
Ми вдячні глядачу.
От якраз про цю, про цю любов, врешті, отой ми кавер, який кавер, може, знає собаки, врешті, мабуть, про цю любов ті слова з того приспіву «бийся за неї, вмирай за неї». От, от за таку любов, тобто не за таку любов, що просто вона є, за яку треба боротися.
Угу.
Не можу не погодитися дійсно з нашими гостями. Я думаю, що кожна людина за своє життя переживає різну любов. Любов відчай, любов провалля, любов захоплення, любов якусь ейфорію і, і пізніше так, любов до вітчизни, любов до
До вітчизни.
До вчительки зараз.
мами, до кращого друга. Ти пам'ятаєш ось цю таку шкільну дружбу, коли ти так любиш свого друга, настільки ти не уявляєш собі свого життя без нього, це ж теж форма кохання, певна.
А потім виявляється, що він уявний. І взагалі серце розбито.
О, від цього сумно, якщо він уявний, краще, аби він був
Просто в крах.
І він зникає на драконах, про що ми дивилися мультик перед тим, як сісти на перше інтерв'ю сьогодні.
живим. Ех, ви не романтичні, хоча про наших гостей такого, звичайно, я сказати не можу.
Так, у вас відбуваються імпровізації під час е, виконання пісень?
Це завжди імпровізація.
Да, це більше це вивозить.
У нас ніколи не буває системи якоїсь стратегії. Зазвичай якось, ну, ми орієнтовно собі маємо закінчити пісню, але якимсь потім боком виходить, що Марик ще хоче грати.
Угу. Або він грає зовсім інше?
Оп, а я продовжую співати.
Да.
І часом бувають такі цікаві якісь рими пролітають, невзначай. Воно якби само по собі йде якимсь таким потоком, як дев'ятий вал.
Угу.
Воно хлиснуло, йде, йде. Ну, ну, справді круто. І часом інтро якесь у нас буває теж незвичне, тому що так захотілось. І, в принципі, наша назва «Feel it», «Відчуй це», воно, в принципі, і спрямоване на те, щоб людина мала відчувати.
Угу.
Їй не потрібно бачити, їй не потрібно навіть часом чути. Їй потрібно відчувати. Це стосується всього. Відчувати присмак життя, потяг до, там, до любові, до музики, до творчості, до спорту. Вона має відчувати. Якщо вона позбавлена відчуттів, то вона мертва. Ну, насправді це дійсно так. Відчуттів саме таких глибоких, внутрішніх, несенсорних, таких, до яких ми звикли, так, як книжка пише.
Угу.
Це щось більше, це якийсь інший всесвіт, і я думаю, що це має сенс в цьому житті, інакше воно б не було таким смачним. Якось так.
Ну,
Всі колективи, тандеми, гурти, вони завжди говорять тільки про свої позитивні сторони, але е, завжди у співпраці двох та більше людей, ну завжди зазвичай виникають якісь конфліктні ситуації. Між вами, між вами існує якісь ось
Б'єте склянки.
У нас нема склянок, пластикові стаканчики, щоб не
такі моменти?
з, з метою
поранитись.
Так, наприклад, ви там деякий час не спілкуєтеся або не можете зійтися в якихось поглядах на ту чи іншу річ.
профілактики.
Трапляються в вашому тандемі такі моменти?
Є. В нас навіть такі були затяжні періоди, що ми не спілкувалися півтори року, тому що ми там не зійшлися в якихось творчих баченнях.
на концерті. І після львівського концерту ми, напевно, дуже багато що переосмислили, бо були зауваження один до одного і самого до себе, напевно, я, я так думаю.
Оце дуже корисно.
Та, насправді, це якщо це взаємодія, тобто, от навіть сьогодні ми не встигаємо на ефір, я підганяю Нюту, от, в Львів.
Що сталося у Львові?
А Нюта нормально підганяється, нарешті. Нюти опыт многих лет підганянь. Тому, знаєте, ранкові ефіри для жінки це як би іспитання не з легких. Е,
Треба встати о четвертій тридцять, щоб прийти на шосту.
Так, якщо ти пишеш о другій ще пісню, то як би уху.
Можна вже і не лягати.
Так, ну це я вже зрозуміла, коли ми пили ранковий чай, кажу: Марик, можна було, в принципі, отак от і йти. А стосовно всяких таких якихось склянок, ну, бити склянки, то якось дуже банально, то по-дитячому. Ми часом б'ємо себе у груди, що щось там десь не довийшло, не так зрозуміли.
Тобто, не... це я у всьому винна! І зараз звукорежисер подивився на цей мікрофончик.
<laughs> І зненавидив вас.
І побажав тобі здоров'я
Здоров'ячка,
Щастя,
міцного.
щастя.
здоров'я, діточок.
Подивився, оп, і тепер як новий.
От.
А, насправді, ну, це, знаєте, не те, щоб прямо так бити в груди, але ти просто, коли якийсь там був нюанс, ти такий, угу, тут трошки не дотягнула, тут трошки ми якось не так підійшли до цього питання. Марик каже: блін, все не так вийшло. Я кажу: Марик, не все. Вийшло, може, трошки не так. І це нормально.
Угу.
Гірше було, якби ми, знаєте, такі корону поправив, такі, ох, ні, ну хороши.
Клас. Хороши.
Оце вже, оце тупік. Оце тупік, а ще гірше це взагалі регрес.
Ну так, і тому ми через після Львова вирішили, що ми не хочемо виступати в цих е, паб-версіях, виступ в паб-версіях, тобто ми вирішили, що...
Угу. Ага.
А Вілько, дякуючи Господу, я вже з ними працюю, ну, не перший рік, в мене була презентація книжки в них, ми в них писали кліпи, вони, мабуть, в Ужгороді найкраща камерна площадка для такого дуету, тобто, і сьогодні буде наш такий перший камерний акустичний вечір.
Ну так.
На, на, на жаль, дуже не хочеться, але ми вимушені прощатися з нашими гостями.
Куди ми всіх і запрошуємо?
Я впевнена, ви, ви ніколи не зайдете в тупик.
Бо у нас новини.
Знаєте чому? Тому що ви щиро займаєтеся тією справою, яка вам подобається, і ви не схиляєтеся до комерції.
Спасибі.
Тобто нічого іншого не керує вашими діями, окрім як бажання реалізувати себе і свою творчість.
Спасибі.
Бажаємо вам наснаги, нових пісень, нових відчуттів, емоцій.
Дякую.
Я хочу нагадати, що ми говорили про життя між стоматологією та музикою, хоча її я тут сьогодні не знайшла, а тільки знайшла музику і справжні чисті емоції. А до нас завітали Мирослав Гончарук-Хомин, учасник гурту Feel It, а також його учасниця Нюта Окружко Юкіш.
Угу.
Ось, нарешті я це сказала.
Так.
Дякуємо вам.
А разом вони дует Feel it.
До зустрічі, не перемикайте канал.